Здобути нову спеціалізацію або підвищити свій фах можна за допомогою ваучера. Ваучер дає можливість отримати перепідготовку за робітничими професіями, підвищення рівня освіти, підвищення кваліфікації або спеціалізації та підготовку за спеціальністю для здобуття рівня магістра.
Можна підвищити кваліфікацію або отримати нову професію, в переліку їх 123. Ваучери можуть отримати як людина від 45 та старше, у якої є 15 років стажу, або внутрішньо переміщена особа, не зважаючи на вік.
Від початку 2023 року до Покровського міського центру зайнятості надійшло 30 заявок на отримання ваучера. 24 заявки були надані офлайн, 6 заявок надійшли онлайн через сайт Державної служби зайнятості.
Це медсестри, це лікарі, це вчителі, охоронці, цивільний захист. І можемо ми оплачувати до 27 тисяч гривень за навчання.
Для організації видачі ваучерів проводилась велика інформаційна робота. На сьогодні теж проводяться ряд заходів.
Наші спеціалісти зустрічалися із представниками нашого університету національного технічного, і чотири вже особи забажали отримати ваучери на навчання. Це гірництво, це цивільний захист і автоматизація, і комп'ютерна технологія.
Аби здобути нову професію чи спеціальність за допомогою ваучера, не обов'язково перебувати на обліку у центрі зайнятості, зазначила директор.
Їх якраз то й отримують ті, хто не знаходиться на обліку. Ті, хто у нас на обліку, вони можуть навчатися в наших центрах професійно-технічної підготовки.
За більш детальною інформацією можна звернутися до фахівців центру зайнятості.